Ця індичка знає, як закрутити голову своєму індику. Виявляється, все дуже просто. Потрібно бігати навколо нього кілька хвилин поспіль і готово. Індичка пробігає коло за колом, а її хлопець потроху починає хитатись. Ще кілька секунд, і він навіть звалився на траву. Ось такі вони, підступні ці жіночі чари. Лінивці – тварини надзвичайно повільні. І підступна мавпочка вирішила з цього скористатись. Доки лінивець потроху відкушував та пережовував смаколик, примат швидко підскочив та вихопив їжу просто у лінивця з лап. Той хотів вхопити злочинця за хвіст, та й тут швидкості забракло. Крадій швиденько втік. Хлопчина виставляє іграшковий вітряк з вікна автівки на повному ходу. Така собі цікава забавка. Та з другої спроби все пішло не за планом. Сильним поривом вітру іграшку просто зірвало. Залишилась від неї сама лише палиця, а малий від розпачу лише руками розвів. Всі ми знаємо, що коти бувають підступними. Але ж не настільки. Мурчик спокійно п'є воду з басейна, а от інший кіт потроху підкрадається ззаду. Він підходить все ближче, а потім б'є лапою по хвосту свого товариша. Від переляку той аж підскочив та впав у воду. На щастя, швиденько виліз та побіг відігріватись. Іноді від нудьги ми здатні на дивакуваті речі. Цей песик, наприклад, вигадав собі цікаву забавку. Він п'є воду з миски, а потім повністю занурює у неї мордочку та починає видувати бульбашки. Можливо, це не так і весело, проте хоч якась розвага. Майже мільйон переглядів в мережі назбирав кумедний дельфін, який обожнює поцілунки. Він підпливає до туристів, що вишукувались в лінію, і по черзі цілує всіх у щоку. Ну а потім, коли розцілував всіх до одного, від радості почав бризкатися водою і поплив геть за наступними туристами.